Електронні карти та інші види геозображень, моделей – це невід'ємні атрибути сучасності. Вони дозволяють отримати систематизовану і наочну інформацію про географічний об'єкт або процес. Сьогодні електронна карта – це картографічне зображення, візуалізоване на моніторі, дисплеї комп'ютера або іншого пристрою, наприклад, супутникового навігатора. Основні джерела їх створення – обробка матеріалів дистанційного зондування Землі, топографічної зйомки та польових досліджень, використання баз просторових даних, сканування чи оцифрування паперових карт. На цифрових картах, створених з використанням баз даних на основі ГІС-технологій, сукупність зображених об'єктів розподіляють на шари – групи елементів змісту, об'єднаних певною якісною характеристикою або категорією. Наприклад, групування можна провести за типом географічних об'єктів: гідрографія, рельєф, населені пункти, транспортні шляхи, адміністративні межі. За ознакою ієрархічного підпорядкування: державні кордони, межі адміністративних одиниць різних рангів, межі землекористувань тощо. Електронні карти є засобом оперативного контролю і змінюються в той момент часу, коли оновлюється наповнення баз даних. Вони мають значні переваги над паперовими варіантами. Геоінформаційні системи або ГІС як інструмент створення і аналізу картографічних моделей геозображень надає можливість роботи з картографічним продуктом в інтерактивному режимі, змінювати масштаб, вимикати непотрібні для конкретного завдання шари, виводити інформацію по конкретному об'єкту або відбирати об'єкти за комплексом ознак, змінювати і уточнювати дані без необхідності взаємодії з усією базою геоданих. Нині для всебічного вивчення світу використовують віртуальні інтерактивні 3D-глобуси. У масштабах планети чи не найповнішим і найпотужнішим електронним глобусом, на якому розміщено різну картографічну інформацію щодо всіх країн світу, є Google Планета Земля. У межах цього проекту користувачам надано можливість переглядати супутникові зображення Землі, будувати гіпсометричні профілі, переглядати деякі типи геопросторових даних.